У Смілі проведено міський конкурс «Впоряд» всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Приймали учасників школа номер сім. Змагалися вісім козацьких роїв у двох вікових групах – старшій та середній. І учні, і їхні наставники доклали багато зусиль, щоб належно підготуватися до конкурсу. Організацією конкурсу займався Центр національно-патріотичного виховання «Смілянська Січ», будинку дитячої та юнацької творчості та школа номер сім. Подарунки та нагороди забезпечив відділ молоді та спорту управління освіти, молоді та спорту. Конкурс відбувся у межах програми національно-патріотичного виховання. Планували його провести ще у жовтні, у День захисників та захисниць України, але перенесли на більш безпечний час і ось зараз впоряд присвятили Дню Збройних сил України. Змагання відбулися навіть за відсутності електроенергії. Така гра виховує мужність та відвагу. Це дружба та взаємодопомога, об'єднує дітей та вчителів. Рої продемонстрували свій вишкіл та виконання строєвої пісні. У старшій віковій групі третє місце посіла школа номер дванадцять, друге місце – школа номер три «Колегіум». Переможцем, відповідно володарем першого місця, став рій «Кіборги» школи номер сім. У середній віковій групі третє місце посів рій гімназії «Відважні соколи», друге – рій школи номер чотири. Показав найкращий результат та посів перше місце рій «Смілянські козаки» школи номер одинадцять. Через такі конкурси свого часу пройшли випускники шкіл, які нині захищають Україну. Рухаємося до перемоги.